Двигун, бачите, трьохциліндровий, водяне охолодження, вона є довша. Ми її міряли по попередніх тракторчиках десь сантиметрів на 20-30. О, таких тракторців дуже мало є. Мотор Lamborghini стоїть. Такий самий той двигунчик, як на МТЗ 320, 422. Маленький такий. О, цей тракторчик дуже маленьке напрацювання має, бо він на площадочці був, сніг відгортав. Ми грузи доставили, грузів там не було. А так їде він шикарно. Їде як машина. Хто хоче такого тракторчика, ціна реально халявна. Зараз знаходимося в Рівному, буду зараз їхати на Луцьк. Із Луцька на Горохів, Радехів, Червоноград. Хто має 6500 доларів, можемо по дорозі скинути, за доставочку не будете платити. Тракторчик знятий з обліку, їде дуже м'ягенько. Їде, бачите, тихенько. Десь там чуть звучок має, звичайно, не новий трактор, пару мотогодин має, але так нюансів немає, нічого не вибиває, не стукає, не грюкає. Хто шукає 25-очку, на сьогоднішній день 6500. Все, лише що фари не побито, витягнемо лебедочкою. Або навіску пустити.